Ну а світові лідери засуджують повітряний терор Путіна в Україні, адже це демонструє, наскільки він зневажає мирні переговори. Європейські політики обговорюють нові санкції проти Кремля та знімають обмеження для України на удари вглиб Росії. Навіть обережний у висловлюваннях щодо кремлівського тирана Дональд Трамп заявив, що Путін цілком збожеволів і вбиває безліч людей в Україні. Кремль, який боїться зіпсувати відносини з новою адміністрацією Сполучених Штатів, висловлювання Трампа підлабузницьки пов'язав з емоційним навантаженням американського президента на тлі початку переговорного процесу між Росією та Україною. Більше розповість Олександр Мужичук.
Чотири країни – Німеччина, Франція, Британія та США – зняли обмеження для України на удари вглиб Росії. Так відреагував на триденний російський повітряний терор канцлер ФРН Фрідріх Мерц. Він зауважив, що Росія, цитую, безжально атакує цивільні об'єкти, бомбить міста, дитячі садки, лікарні та будинки для людей похилого віку. В свою чергу, висока представниця ЄС із питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас перед початком засідання Ради міністрів закордонних справ заявила, що Євросоюз має посилити тиск на Росію, щоб змусити її до миру. ЄС активно розробляє 18-й пакет санкцій проти Кремля, в межах якого, зокрема, хоче знизити стелю цін на російську нафту. Крім того, розглядається заборона на будівництво нових газопроводів «Північний потік».
These attacks on Kiev are totally appalling.
Ці атаки на Київ абсолютно жахливі. Очевидно, що Росія посилила свій тиск на Україну.
It is clear that Russia has increased its pressure on Ukraine.
Вона бомбардує Україну, і ми бачили найбільш смертоносні атаки. Тому нам потрібно чинити тиск на Росію, щоб вона теж захотіла миру.
It is really bombing Ukraine, and we have seen the deadliest attack.
Ми готові зробити це з боку Європи і сподіваємося, що інші міжнародні партнери наслідуватимуть її приклад.
So it is up to us to put the pressure on Russia so that it will also want
В свою чергу, прем'єрка Данії заявила, що нещодавні російські атаки на Україну доводять, що Москва не зацікавлена в мирі. Метте Фредеріксен на зустрічі лідерів північних країн у Фінляндії наголосила, що вдень Путін говорить про переговори, а вночі бомбить Україну. Раніше Дональд Трамп у вкрай різких висловлюваннях розкритикував кремлівського тирана, заявивши, що той з'їхав з глузду, вчиняючи один масований удар по Україні за одним.
Я не задоволений тим, що робить Путін. Він вбиває безліч людей, і я не знаю, що, чорт забирай, трапилося з Путіним. Я давно його знаю, завжди з ним знаходив спільну мову. Але він відправляє ракети на міста та вбиває людей, і мені це зовсім не подобається. В розпал мирних перемовин він запускає ракети по Києву та інших містах.
Американський президент виступив з цією заявою у відповідь на масовані атаки по Києву та іншим містам України. Лише внаслідок ударів в ніч на неділю по всій країні загинули 12 людей, понад 60 зазнали поранень. Президент США, який раніше відмовлявся визнавати Росію агресором, зараз заявив, що розглядає можливість посилення санкцій проти Кремля.
Ви вже говорили про запровадження додаткових санкцій проти Росії. Тепер розглядаєте це серйозніше?
Безумовно, Путін вбиває багато людей. Я не знаю, що з ним не так. Що, чорт забирай, з ним трапилося? Він вбиває багато людей.
В свою чергу Еммануель Макрон, який нині відвідує країни Південно-Східної Азії та вмовляє їх не купувати російську зброю, вважає, що Трамп нарешті усвідомив, що Путін, коли говорив про готовність до миру, просто брехав американському президенту. Макрон наголосив, не можна заявляти про готовність до переговорів і водночас бомбити Україну. Така подвійна риторика демонструє нещирість будь-яких заяв Путіна про діалог. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Продовжуємо наш ефір. На зв'язку Георгій Тихий, речник Міністерства закордонних справ України. Пане Георгію, вітаю.
Доброго вечора, Вадиме.
Я сподіваюся, він буде добрий, тому що три попередні вечори і ночі по Україні були дуже складними. І я якраз почати хотів нашу розмову з того, чи є якась реакція наших закордонних партнерів, і, можливо, навіть тих країн, які ще не є нашими партнерами, про ці масовані уже три ночі поспіль ракетні і шахедні комбіновані атаки по Україні.
Ну, реакція світу на ці атаки – це шок. Ми це бачимо в заявах лідерів і в Європі, і Сполучених Штатів. Міністерство закордонних справ, ну, буквально от перша була ця атака, цей напад. Одразу почали будити всіх, всі столиці, попри те, що це вихідні, всім доносити, яка кількість ракет і дронів летіла в Україну, які спричинила руйнування, жертви. І протягом цих всіх трьох днів терору, ну, просто щогодини, щохвилини доносили всю цю інформацію партнерам. Ми бачимо заяви і європейських лідерів, там президента Макрона, наприклад, була дуже промовиста сьогодні заява, президента Сполучених Штатів, який теж достатньо однозначно висловився, інших чиновників, до речі, адміністрації США. Ну, це шок. Дійсно, ми всім нашим партнерам доносимо. Ну, от як країна, яка нібито бере участь в мирному процесі і має просувати цей мирний процес, з якою ми нібито говоримо про повне припинення вогню, обмінюємося в цей момент полоненими, наносить ці масовані удари. Тобто це абсолютно всупереч мирним зусиллям, демонструє, що Путін хоче просто продовжити війну і вбивства, і зовсім не прагне миру. Власне, так ми це і доносимо нашим партнерам.
Ще одна тема, яку сьогодні активно обговорюють, та й зрештою не тільки сьогодні, це те, що за місяць, приблизно 24 червня, в Гаазі відбудеться черговий саміт НАТО. Україна хотіла би бути присутня на ньому, і, наскільки я бачив з попередніх повідомлень, президента Зеленського вже начебто запросили, але зараз дискусії йдуть з приводу підсумкових документів цього саміту. Скажіть, будь ласка, а як Україна зараз, чи є вже якесь поняття і розуміння того, як Україна буде на цьому Гаагському саміті НАТО присутня?
В Україні дуже чітка позиція з цього приводу. От сьогодні міністр закордонних справ Андрій Сибіга брав участь в засіданні парламентської асамблеї НАТО, виступав онлайн, вона зараз в Дайтоні проходить в Сполучених Штатах, і він заявив там чітку позицію. Україна має бути присутньою на саміті НАТО в Гаазі, має бути присутньою як особисто, і ми сподіваємося, на найвищому рівні, так і в рішеннях саміту. Це дуже важливо. Тобто одна справа, звісно, всі слідкують за запрошенням, ми дійсно розраховуємо, що буде таке запрошення для президента України, але не менш важливим є рішення, власне, саміту. Тобто, щоб в цій декларації підсумковій, щоб в рішеннях саміту чітко пролунала Україна, і щоб ці рішення були сильними. Ми зараз перебуваємо в тісному зв'язку з штаб-квартирою НАТО, з генеральним секретарем НАТО. Зараз власне розробляються ці рішення, і міністр Сибіга проводив зустрічі з керівництвом Альянсу для того, щоб скоординувати, які будуть рішення, не просто запрошення, бо нам потрібен результативний саміт, потрібно, щоб були конкретні кроки і сигнали, ну, сили і єдності Альянсу, бо ми вважаємо, що на тлі цього російського терору Альянс не може дозволити собі слабкість, а має випромінювати силу і єдність. І над цим ми і працюємо з ним.
Пане Георгію, чи правильно я зрозумію, що поки що немає офіційних запрошень для української делегації на цей саміт?
Я не хочу відкривати всю дипломатичну кухню, тому я так обережно дипломатично говорю. І саме підкреслюю те, що крім самого запрошення, власне, ну, скажімо, давайте я так трошки привідкрию, добре, що готовність Альянсу запрошувати Україну є, але, на нашу думку, треба якби і запрошення, і хороші правильні кроки на цьому саміті щодо України. Я більше не можу розкрити інформацію, просто тому що йде дипломатичний процес, але хочу, ну, всіх запевнити, що ми працюємо над тим, щоб було і запрошення, і правильні сильні кроки Альянсу на цьому саміті.
І словом, і ділом, так би мовити. Зрозуміло.
Так, абсолютно.
Дякую. І за це. Це вже новина. На продовження нашої розмови хотів повернутися до росіян. Проти ночі не будь сказано. Річ у тому, що фактично вчора завершився великий обмін, про який було домовлено у Стамбулі. І я пригадую, що були прив'язки певні з російського, до речі, боку, що відразу після великого обміну буде представлено Росією меморандум про припинення бойових дій, припинення обстрілів, припинення вогню, по-різному його називали. І цей меморандум обіцяв і Лавров, і інші російські високопоставлені чиновники. Чи є зараз якісь повідомлення з російської сторони про те, що вони готові представити? Бо президент уже зауважив, що вони цей нехитрий меморандум пишуть тиждень, а то й більше. Є якісь сигнали, що цей меморандум готовий, і ми його побачимо найближчими днями?
Станом на зараз цього меморандуму ще немає, і ви абсолютно праві, президент ще на вечірньому зверненні казав, більше тижня вже пішло, взагалі-то вже з минулої п'ятниці скільки, ну 9, вже 10 днів майже пішло у Росії на написання цього меморандуму. Власне, всі ж чекають, що вони в цьому меморандумі напишуть і що передадуть. Ми з нашого боку, ми не розуміємо, чому на це потрібно 10 днів. Невже так складно підготувати цей документ, показати своє бачення? Я чесно думаю, Вадиме, що у росіян зараз теж це такий тест для них зараз. Дійсно, вони проходять тест, що вони включать в цей меморандум. Чи це будуть якісь знову, я не знаю навіть як це назвати, ультиматуми, якісь вимоги рівня 2022 року, якісь максималістські такі вимоги, які не є адекватними, або це буде якась спроба демонструвати конструктив. От у них, я думаю, зараз така, ну, виделка, те, що кажуть, да, такий вибір. Значить, поставити максимальні вимоги, які, звісно, ніхто не буде приймати, або гратися і показувати якийсь конструктив. От я думаю, що ми це побачимо найближчим часом, і головне навіть не ми в Україні, а, власне, наші партнери за кордоном, наші міжнародні партнери, союзники, от вони мають побачити, чи цей меморандум – це просто спроба затягнути час, трошки відтягнути санкційний тиск, або це, ну, дійсно якесь прагнення досягати миру. Але, ну, ми всі бачимо з цих обстрілів України за останні 3 дні, що Росія прагне продовжувати війну, на жаль, а не досягати миру.
Ну, але, чесно кажучи, зважаючи і на, як ви сказали, 3 ночі обстрілів поспіль таких комбінованих атак і попередні заяви Росії, вони начебто нашим партнерам, як мінімум європейським, чітко дають розуміти, що Росія не має наміру закінчувати війну. На що хоч теоретично може вплинути цей меморандум, незалежно від того, що вони там понаписують, а в тому, що вони понаписують туди всі свої якісь бажання, я думаю, ніхто і не сумнівається. Тобто, взагалі, цей папір на щось може вплинути, на вашу думку?
Ну, дивіться, стратегія ж росіян, вона дуже проста. Мені здається, що вона, в принципі, всі абсолютно очевидно розуміють. Вони намагаються тягнути час. Бо для того, щоб тягнути час, їм вони можуть дійсно поставити зараз максимальні якісь вимоги, але тоді це буде зрозуміло, що вже, ну, все, Росія миру не прагне, далі послідує тиск. Тому вони от на балансі цього намагаються грати і з одного боку імітувати якийсь процес, який триває, з іншого боку всіляко його блокувати. Тобто, насправді, ідея Росії в тому, щоб тягнути час. Відповідно, наша стратегія в тому, щоб не дати їм тягнути час і ставити все-таки їх перед вибором. Або мир, або повне перемир'я, на яке Україна готова, або тоді тиск.
Тиск, санкційний тиск проти Росії. Ми розуміємо прекрасно, які сфери мають попасти під цей тиск. Військова допомога для України. Ми прекрасно розуміємо, які саме типи озброєння мають Україні надаватися. От міністр Сибіга минулого тижня був в Брюсселі із союзниками прямо говорив: дивіться, ну от гроші на виробництво дронів, ППО, ракети для ППО. Тобто теж це, до речі, теж треба враховувати. Нашим людям теж треба розуміти, що йде паралельно трек дипломатії і розмови про ці меморандуми, там припинення вогню, але паралельно спокійно продовжується трек посилення України, військового посилення, додаткового тиску на агресора. Тобто ці процеси відбуваються паралельно, і, в принципі, це нормально і так і має відбуватися.
Ну, схоже, що росіяни тягнуть час і в іншому важливому питанні, наступному раунді перемовин. Я пригадую, що після Стамбулу була домовленість, принаймні озвучувалася така домовленість, що ці зустрічі, бо перемовинами це ще складно, очевидно, назвати, будуть продовжені. Wall Street Journal як варіант називав, що вони можуть продовжуватися у Ватикані, на що була публічна заява Лаврова, що, мовляв, негоже двом православним країнам зустрічатися в католицькій столиці. Хоча під цим кутом, звичайно, Стамбул, як мусульманське місто, теж не зовсім гоже для двох православних країн. І тим не менше, чи є якісь, можливо, хоча б маленькі кроки в напрямку того, що відбудеться ще одна зустріч між українською і російськими делегаціями?
Ну, по-перше, я розумію, що всі питають, якби, нас, а де буде там зустріч, і де вона буде відбуватись, Ватикан чи не Ватикан. Я можу повторити позицію України, яка дуже проста. У України немає проблем з майданчиками. Ми готові, нехай це буде Ватикан, нехай це буде Швейцарія, нехай це будуть інші майданчики. У нас проблем з майданчиками немає. Президент сказав, що він готовий, по-перше, з Путіним зустрічатися особисто, це ж Путін уникає цієї зустрічі. По-друге, ми готові на тому майданчику, на якому це буде, ну нехай який майданчик підходить, на тому і будемо зустрічатися. Це у Росії якісь проблеми з майданчиками, з часом, з меморандумами, якісь, коротше кажучи, якісь вигадки, чому вони не можуть приїхати або чому не можуть зустрічатися. Тобто ми тут в сильній позиції, а вони щось вигадують. Те, що стосується Ватикану, ми вдячні папі Леву XIV, який, до речі, зустрівся з президентом Зеленським. Це була перша зустріч після його інтронізації, після цієї меси. Це дуже важливий знак в дипломатії, це означає особлива повага і шана. Ми дуже папі Леву XIV за це вдячні. І дійсно є пропозиція від Ватикана бути майданчиком для України, це прийнятно як один з можливих варіантів, а росіяни мають визначатися і казати, що їм прийнятно, неприйнятно. Те, що стосується термінів наступної зустрічі, дивіться, зараз же наступний крок – це всі чекають цей меморандум російський. Вони змушують всіх чекати вже там 10 чи скільки, вже більше тижня чекати цей меморандум. От за підсумками того, що вони в цьому меморандумі представлять, І буде зрозуміло, який взагалі рух до якихось потенційних наступних зустрічей. Україна до них готова, як заявляв і президент, і міністр Сибіга, Україна готова, в тому числі до зустрічі в форматі таких делегацій, але має бути зрозуміло, що за меморандум, де, що відбувається, що росіяни пропонують.
Дуже дякую, пане Георгій, за те, що знайшли час включитися в ефір. Вам максимально, наскільки це можливо, безпечної ночі і всім нашим глядачам.
Дякую вам.
Це був Георгій Тихий, речник Міністерства закордонних справ України.
Путін геть збожеволів. Президент Сполучених Штатів, повернувшись після вихідних до Білого дому, нарешті відреагував на звірячі атаки російського диктатора на Україну. Однак, що робити далі, сказав, подумає. Тим часом деякі американські політики закликають озброїти Україну до зубів. Це цитата. Якою має бути реакція на ракетно-дронові нальоти росіян на українські міста і села, обговорюють сьогодні в Брюсселі міністри закордонних справ країн Євросоюзу. Оксана Лотоцька аналізує світову реакцію на російські масовані удари по Україні.
Путін абсолютно збожеволів і безпідставно вбиває людей. Так уперше президент Сполучених Штатів Дональд Трамп відреагував на путінські ракетно-дронові атаки по Україні. Він написав у соцмережі, що завжди говорив, що Путін хоче всю Україну, а не тільки її частину. І, можливо, це виявляється правдою. І застеріг, якщо Путін так зробить, це призведе до падіння Росії. Втім, господар Білого дому не впустив шансу дорікнути президенту України Володимиру Зеленському, мовляв, невдоволений його риторикою. Але перед тим була доволі різка заява Трампа щодо Путіна і журналістам.
Мені не подобається те, що робить Путін. Він вбиває багато людей. І я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним. Я знаю його давно. Завжди ладнав із ним, але він посилає ракети на міста і вбиває людей. І мені це зовсім не подобається. Гаразд? Ми якраз розмовляємо, а він стріляє ракетами по Києву та інших містах. Мені це зовсім не подобається.
На запитання, що він збирається робити, Трамп відповів: «Подивимось». Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков уже відреагував на різкі слова Трампа. Каже, начебто це пов'язано з емоційним перевантаженням, а Путін ухвалює рішення, необхідні для забезпечення безпеки країни. Тим часом в Америці дедалі більше політиків, які висловилися різкіше і категоричніше за свого президента. Спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог назвав атаки Росії ганебними та нагадав про Женевські мирні конвенції, розроблені для захисту невинних під час воєнних дій. «Зупиніть убивства, припиніть вогонь негайно», підсумував він у соцмережі. Конгресмен-республіканець Дон Бейкон закликав адміністрацію США та союзників до рішучих кроків.
Настав час для чесності. Мирні переговори не мають жодного впливу на Путіна. Його мета – домінувати в Україні, і він не зупиниться, доки не зрозуміє, що не може перемогти. США та союзники повинні озброїти Україну до зубів, запровадити максимальні санкції проти Росії та конфіскувати 300 мільярдів доларів російських закордонних активів.
Американський лідер Дональд Трамп усвідомлює, що Путін йому бреше, заявив французький президент Еммануель Макрон, який перебуває з візитом у В'єтнамі. Про це повідомляє видання «Ле Монд». Макрон також наполягає на необхідності встановити для Росії дедлайн, до якого вона повинна погодитися на припинення вогню. Європейці продовжують висловлюватися з приводу нелюдських ракетно-дронових атак по Україні. Як реагувати на них, сьогодні обговорюють у Брюсселі на засіданні Ради міністрів закордонних справ ЄС.
These attacks on
Ці напади на Київ абсолютно жахливі. Очевидно, що Росія посилила тиск на Україну. Вона інтенсивно бомбардує її. І нинішні атаки найсмертоносніші. Тож нам слід тиснути на Росію, щоб вона захотіла миру. Ми готові це зробити з європейського боку і сподіваємося, що інші міжнародні партнери наслідуватимуть наш приклад.
Видно, що Путін не хоче миру, він прагне й далі вести війну, і ми не повинні йому цього дозволити, заявив міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль. І теж зазначив, що це, зокрема, і образа для президента США Дональда Трампа. Ще одна ніч, коли Росія демонструє своє незмінне прагнення стерти Україну з карти світу за допомогою роїв дронів і ракет, зокрема балістичних, написав у соцмережі міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. Він застеріг, що Путін буде це продовжувати, поки тиск не стане нестерпним. У наших руках зупинити його, наголосив естонський міністр. Оксана Лотоцька, факти ICTV, Єдині новини.